Всім привіт! Сьогодні з вами я, N1kky234, і сьогодні я покажу, як поміняти нік в Roblox. І так, спочатку ми заходимо з вами сюди, на три точечки, More, потім заходимо в налаштування. Так. І нажимаємо на перше Account Info. Потім, коли у вас загрузило, так, загружайся. А поки що не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, щоб добити мені, будь ласка, 60 підписників. Так. Щось нас не грузить. А, не грузить. Ось у нас вже загрузило. І ось бачимо Toxic. І тут ви можете поміняти. Давайте я з вами поміняю нік на, як в мене аккаунт називається? Ні. Почекайте. Нікі. Нікі, Нікі, Нікі. Так. Нікі. Так. 2, 3, 4. Ось. На раз, два, три. Все. Зараз. Він поміняється. Ось. Нікі 2, 3, 4. Якщо сподобалось, ставте лайк. Всім па-па.